Ось бачите, пропала. Ось жива. Ось вроді жива, бачите, ось пропала. А чого так от? Немає, ось остались живі. Ось немає. Порядку ось, бачите. Ну а так ще вроді зеленіє. Вітаю, друзі, в себе на каналі. На каналі Олександр Луценко. Зараз під'їхали ми до сої, бо сьогодні у нас теж морози були. Зараз подивимося, поговоримо. Тому що зараз багато людей іде питань, що ж там з соєю. Ну, я вже своя в мене соя перепровірена, я знаю, що мінус 3 вона витримує, питань немає. Сьогодні у нас мороз був десь до мінус 4. Ну от я не знаю. У мене, наприклад, де я живу, горіх остався цілий, де живуть, ось приїхав працівник, каже, картошки нема, горіх посипався, у кого, хто каже, було мінус 4, хто пише мінус 2, ну мороз був сьогодні капітальний, і тут був мороз, не знаю, чи мінус 3, чи мінус 4, ну вроді мінус 5 не чув. Тому дивимося на сою. Андрій Павлович у себе був, не знаю теж, який там мороз був, казав, через десь 20% випало. Ну, чи одійде, чи не одійде, буде спостерігати. А ми приїхали ось на це поле сої, по оранки. Зараз будемо дивитися, що тут з нашої сої. Бо ви ж там пишете, <laughs> запитуєте, там присилаєте мені фотографії. <laughs> Таким мене експертом в Україні зробили по сої. Там. Я не агроном, чесно. Не знаю. Там дуже здорово давати поради. Дякую, що ви мені довіряєте, запитуєте. Ну, не знаю. Я для себе виробив таку стратегію в сільському господарстві і працюю по ній, розказую. А як робити вам, звісно, знаєте, радити це діло неблагодарне, я вам чесно скажу. Ну ладно, не будемо розмовляти, бо вітер опять скажете, задуває мікрофон. Зараз подивимося сою і поїдемо далі. Ну, давайте отак обійду, щоб тінь не падала. Ну, соя, бачите, все нормально, нічого не випало. Це ми тут вже гербіцидний обробіток провели. Розстановка, ну, посіяна хорошо, сходи дружні, ви ж бачите, все нормально. Ну, розстановка, ось подивіться, ось по рядочку. Ну, John Deere 750, звісно. Оце ось бачите, трошки така вушка опустила. Ну, нічого, жива, нормальна, нормальна, жива, нічого не бачу, щоб випало чи десь примерзло. Ну, не знаю. Ось навіть ще трошки всі сходи. Так.
Так, ну, вроді би все нормально, все живе. Зараз поїдемо, подивимося. Це тут поле ми сіяли десь числа 14, 15. Зараз поїдемо там, де сіяли 10 числа. Ну, об'їду зараз поля, соняшник, подивлюсь. Ну, отаке сьогодні буде відео у нас. Відео, що наробив мороз, мабуть. Так і назвемо. Бачите, хто умніший, тільки сіє сою. Тут ми з вами сіяли. Це в мене тут посіяна Алькантара. Це ось недавно посів був, тут ще сходів соняшника немає. А тут у нас посіяна Аризона. Бачите, вже який соняшник. Як спрацював Престіжен, подивіться наш. Ось дивіться, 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 розстановка. Ну, не ідеал. Звісно, тут би должна бути сонинка. Ага, була чи не була? Ну так, по рядочку я бачу непогано. Ну, не кругом так. Соняшник є соняшник. Десь краще розложила, десь не краще. Ну, наша зараз головна задача — це подивитися не розстановку соняшника, Бог з нею, яка б вона там не була. А чи вдарив мороз, чи не вдарив. Ну, це ми тут посіяли Аризону. Тут було весняне глибокорихлення. Катос запускали, наш культиватор. Слава Богу, тут пройшов непоганий дощ. Воно трошки підрівняло, бо думали сіять соняшник, потім не сіять, бо грудка, ну грудка трохи і залишилась. Ну що я вам скажу, соняшник цілий, живий, все нормально. Ну, мороз на нього дуже не повпливав. Можливо, трошки і дав йому жару, ну нічого. Зараз ще показую і поїдемо зараз на самий перший посів сої, подивимося. І, звісно, десь вас завезу, покажу ж посіви по нулю. У мене десь третя частина сої посіяна по нулю. Я думаю, буде цікаво подивитися, бо багато хто переходить на цю технологію. Я вже давно нею займаюся. Ну, я сію десь так, знаєте, 50 на 50. Соняшник, я завжди говорив, я сію по оранки, по глибокорихленню. Ну, в цьому році прийшлося і сон по сонові, по дисковці, ну це незалежно від мене так вийшло. А сою Ну, на мій погляд, навіть краще сіяти по нулю. Можливо, там центр 2, оранка, ну це буде в залежності від погоди, від, знаєте, а так по нулю може навіть бути і краще. Да, поначалу вона так не сильно виглядає, трошки відстає. Ну, в кінцевому результаті, саме головне, що в кінцевому результаті результат добрий. Так, показую вам ще соняшник і їдемо далі. Де ми тут пройдемося? Це ми тут і рендоком працювали. Такий непоганий соняшник. Це ось падалиця, мабуть, росте. Є, зійшов, все нормально. Рядочки, я думаю, вам видно. Ось отакі. Ну, я думаю, як ще більших морозів не буде, значить, все буде добре, правильно? Будемо соняшником. До речі, я там казав в прошлому відео, соняшник уже, я називав, було 16300, 16500. Ну, ми на сході, у нас логістика, то вже називають у нас 16700 до 17. Дивився там офіс фермера, казав, у них вже 17 плюс. Ну, не ближче, у них може там Полтавська, більше, ближче заводи. До нас далі їхати, у нас трошки логістика десь од них буде відрізнятися на 300-400 гривень. То у нас десь 16-17, 16700 дають впевнено на сьогоднішній день. Ну, я свою продавав 16300, 16500. Ну, теж по зрозумілих причинах. Так, їдемо на сою. До речі, подякую всім тим людям, які вибрали наш будівельний магазин «Моноліт». Я показував і наші ціни, всю проведену роботу по магазину, по умовах торгівлі, по обслуговуванню наших покупців, по обслуговуванню магазинів, складі. Було проведено дуже багато роботи із працівниками магазину, з працівниками складу, щоб вас обслуговували якісно. Максимум приділяли вам уваги. Було проведено дуже багато роботи по цінах, по тому, щоб у нас ціни були самі нижчі, самі адекватні. Я на цьому завжди говорив, наголошував. Зараз такий час, що ми повинні друг другу допомагати. Вам дякую, що ви допомагаєте нам, приходите, користуєтесь нашими послугами нашого магазину. Ми свою роботу не звертаємо, так скажемо, як працювали, так і працюємо, товар замовляємо. Як би що б там не було. Зараз, знаєте, ж ходять такі панічні слухи про наступ, про все остальне. Ну, знаєте, поки ми живемо, поки працюємо, поки в нас наші ЗСУ дають нам таку можливість, ми працюємо і руки не опускаємо, і Ну, скільки буде можливості, стільки будемо працювати. Тому свою роботу продовжуємо. І дякую всім, хто користується нашим магазином. До речі, я ж говорив, що ми там і доставку товара зробили демократичну, там по Богодухову у нас там 150 гривень, 200-250 максимум. І по селам частину я взяв на себе, частину трошки зменшили перевізники, частину взяв на себе. Так що користуйтесь цими послугами, такою можливістю. Скільки у нас буде, ну, чим більше людей до нас буде приходити, тим більше у нас можливості зробити буде і скидки, заплатити людям більш-менш таку, знаєте, достойну зарплату, зробити для вас усі умови такі, щоб вам було приємно зайти в магазин. Ну ладно, минута реклами <laughs> на моєму каналі закончилась про магазин. Ну, саме головне, я вам всім дякую. Звісно, люди йдуть і купують, користуються нашими послугами. <clears throat> І це мені, ну, звісно, приємно. Тому я вам всім дякую. А ми ж тримаємо наша дорога йде зараз до поля, там, де посіяна у нас саме раніше соя, 10 квітня. А це ми проїжджаємо поле <clears throat> сусіднього господарства. Ну, теж, до речі, соя зійшла. До речі, вони сіяли, вони оттягували, теж чекали, що будуть морози. Чекали, чекали, ну не витримали, посіяли. Морози є, соя, ну, це в них посіяна, в них вони сіють ультра і 2035. До речі, якщо комусь потрібна ще соя, мало хтось буде пересівати. Я думаю, в них ще трошки є сої. 2035 є. Так що на посів, якщо можете звернутися. Я, якщо треба, кому знаю. І не знаю, у Владимира Борисовича ще Аполло було. Вдруг у когось вимерзла або якась такі обставини, то звертайтеся. Телефон, якщо потрібно, або напишіть в коментарях, я вас состикую. Мало ли, бо ми самі такі, знаєте, дивимося, їздимо, обдивляємося, ну мало який мороз може жахнути. Я ж думаю, моя соя мінус 10 не витримає. Ну хто думав, що 10 числа, це в маю можуть бути такі морози. Ну я не знаю, я ж кажу, в людей картошка померзла, оріхи померзли. Це ж уже не перший мороз, який у нас тут пройшов. Ну він, звісно, мороз він йде такими, знаєте, полосами. Десь більше бере, десь менше. Хто як перед Господом Богом, мабуть, провинився, да? Чи як, хто його зна, по якому принципу, ну, якось так. До речі, поля ще всі не об'їхав. Зараз покажу це, а потім ще пооб'їжджаю десь там, де в нас поля по таких, знаєте, низинках, де ближче під ярки, буду об'їжджати, дивитися. Ну, якщо що, будемо вже ж пересівати. Ну, поки те, що я бачу, тримається сон, тримається соя.
Ох, і вітер, звісно, не знаю, що там буде вам чути. Ну, все-таки я должен вам показати, і що я тут, боже, бачу. По нулю, бачите, теж те саме. Бачите, є. От стільки процентів випало. Ось раз, два. Ці стоять, стоять. Он випала. Ось випала. Ну, це соя по нулю. Можете спостерігати, дивитися. Ну, теж примерзші рослини є. Ну, тут менше. Ось бачите, теж ось вимерзла, вимерзла. Мороз був більший тут. Ну так, соя стоїть. Є примерзші. І ось прям бачите, прям ось містина. Ось вимерзло все. Вимерзло, вимерзло. Ну, ось упала, бачите, ось одна осталась. А ця містина вся. Ну, ось осталось ще. А чого так, от мені цікаво. Багатенько, бачите, ось повимерзало. Ну, ще койде залишилось. Ось по рядку, дивіться, залишилось, немає, залишилось. Тут ось вимерзла, вимерзла. Ну ладно. Довго розсусолювати не будемо. Ось повністю рядок ліг, бачите, повністю вимерз рядок. А поряд через один, де чуть вище, ось вимерз, той нижче остався живий. Ось бачите, вимерзло, вимерзло, вимерзало. Вже осталось де-не-де. Ну, багато лягло. Ну, щось і залишилось. <clears throat> Ну, що я вам буду, не знаю. Подивимося далі. Напевно, якщо процентів 50 останеться, будемо залишати. Зараз воно ще це тільки обід. Ще проїдемо, подивимося, можливо, завтра. Ну, рядочки вроді видніються. Соя ця моя хорошо куститься, ну, видать, мороз придавив дебелий. Видно, що багатенько, навіть не скажу, що 20-30%. Може, десь містами під 50, містами трошки менше, а може, містами де й більше. Це ж я по всьому полю не ходив. Ось як подивитися, так ось повністю рядка нема. Ой. Ну нічого, хотіли ріденько посіяти, оце і буде кілограм 30, може 40, якщо половина випаде. Ну, щось залишилось. Оце я ж кажу, буде вже морозостійка така, знаєте, провірено те, що залишиться. Скільки ще йому перепаде цій сої на її житті, поки вона дасть нам, дасть Бог, колись врожай, якщо ще виживе, бо воно там ще днів 5 морози. Так, ну і їдемо вже на наш самий перший посів, свою Обіцянку показати сою по нулю. Ну, аби не морози, чого не сіяти, согласіться. Зібрав, посіяв, оце раз бризнув. Соя по сої по нулю там бризкать двічі. По соняшнику 4 рази як мінімум. Ми вже соняшник бризнули двічі, зараз будемо бризкати третій раз, і четвертий там, я думаю, ну, не обідеться, ще й четвертий раз будемо бризкати. Це як мінімум по соняшнику. А соя по сої по нулю, ноль затрат. Посіяв, я ще раз, ми нічим не обробляємо, нічого не додаємо, нічим не бризкаємо. Ну, оце таке поле. Да, морозець своє діло робить. Так, їдемо на наш самий перший посів. Ну що, бачу, що стоїть соя. Тут також, вроді би зеленіє. Зараз підійдемо ближче, зупинимося, глянемо на неї. Це ж ми тут ось заходимо з вами. Соняшник посух. Так, та не буду вже, мабуть, все, як кажуть, в прямому ефірі. Ага, бачите, якось соняшник пропав. Хто дивиться моє відео, бачили. Ну, бачите, це, видать, десь сипнулося з комбайна. Ось уже, бачите, новий соняшник, який би не мішало, в принципі, і бризнуть. Ну, ми ще, мабуть, ці холода переждемо, що в нас ідуть. Ще днів 5-6, там і 2 рисує, і 3 рисує, це теж ще можуть бути приморозки, і хто знає, як воно там, якою полосою пройде, ми тільки що говорили. Ну, бачите, що це вже, напевно, що їй труба. Ця буде стоять, ця буде стоять, ця буде стоять. А ця, напевно, вже все. Хто його знає, може вона від корінця. Ні, вона вже не одійде. Бачите, прихватило одну. Що я, знаєте, завжди говорив, що морозостійка. Я її завжди сію рано. І знаєте, виживають, ну, такі сильні рослини. І коли я сіяв рано, дуже рано, і в мене був найкращий урожай, тоді зібрав по рівнянню з остальними. Там було 38, якщо остальні давали там 28, 30, 32 максимум. Я ще думаю, ще із-за того, що її трошки прорідило. Ну, сіяли ми тут небагато. Вуха, дивлюсь, повісила, є такі. Ну, зостались самі стойкі. І якщо дасть Бог, воно виживе, і сімена вже будуть, знаєте, мені там один в коментарях писав, морозом вже провірені, як загартовував сімена спеціально морозостійкі. Ну це, знаєте, воно вроді би і в шутку, але дійсно, ти сієш її. От я зараз стою, вам зараз покажу, багато повипадало. Отут іменно був, мабуть, такий мороз дебелий. Ну, є та, що і залишилася соя. Я думаю, Якщо ще не придаве, вистачить. Зараз вам покажу. Ну це ж остались такі стойки особливі. Якщо виживуть, то будуть добрі сімена. Так що майте це на замітку. Як виживемо ми, виживе соя, сімена будуть морозостійкі. Ось бачите, пропала. Ось жива. Ось вроді жива, бачите, ось пропала. А чого так от? От мене ви спрашуєте, а я не знаю, чого так. Чого одна пропадає, ось бачите, ось, а ось дві живих. І ось бачите, пропала, одна жива, три живих. Ось пропала. Ну, і ось дивіться, поряд, ось бачите, пропала, все. Ця стоїть вроді би. Ось пропала. Он пропала. Ось дивіться, пропала. От скажіть, чому так? Ось бачите, вже лягла. Багато так. Де як Андрій Павлович і казав, ходив на свою, дивився, сказав, що десь процентів 20 випало. Ну, я б сказав, навіть може і більше випало. Тому що ось дивлюсь, ось бачите, як мороз ударив. Немає, немає, ось бачите, немає, ось остались живі. Ось немає. Порядку, ось бачите. Ну а так ще вроді зеленіє. Ну, це вже буде якраз кілограм, залишиться кілограм 50, да? Так, ну, коротше, я вам показав. От дивлюсь, тут, звісно, не дуже важні діла. Ну, ще буду дивитися, ну, надіюсь, що те, що залишилось на полі, його вистачить для більш-менш нормального врожаю. Ну, а сої попало дебело іменно тут. Поїду зараз вище гляну, нижче, перейду на те поле. Ну, далі в слідуючих відео покажу, розкажу, що буде з цим полем. Подивимося, скільки випаде. Спостерігайте, залишайтесь на каналі. Коротеньке відео вам зняв, показав. Сьогодні не буду їхати ні в моноліт. І одне, що тільки подякую всім, хто користується послугами в нашому моноліті ще раз. І показав зараз обстановку на сьогоднішній день, бо ви ж будете зараз писати, запитувати, що у вас там сої, тому що розумію, що в багатьох така ж сама ситуація, бо мені вже пишуть у Viber, запитують, там амінокислотами обробляти чи не обробляти. Хлопці, я нічого не обробляю. Те, що вже загинуло, загинуло. Те, що осталось живе, воно виживе. Ніякі амінокислоти нічого не допоможуть. Повірте. Провірено вже не раз. Можете, хто бризкає, тільки залишайте, будь ласка, контроль. Щоб впевнено говорити, я свого часу робив, залишав і не бачив добавки врожаю ні по фунгіцидах, ні по листових підкормках, ні особо там по добривах. Цього всього не було. Тому я це зараз не використовую, вам не раджу. А як вам поступати, ще раз наголошую, це вже вирішувати вам. Хожу по полю, бачу багато пропавших, дуже багато вимерших соїн. Ну, будемо надіятися, те, що залишилось, його вистачить. Ну, це все далі, так що слідкуйте. Всім дякую за перегляд. Дякую, що на моєму каналі, дякую, що підписуєтесь. Не забувайте вподобаєчки. Слідкуйте за нами. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.